Для того, щоб перейти до розділу «Вантажні перевезення», натисніть на відповідний віджит на головній сторінці екрану. Далі перейдіть до розділу «Договори» та «Договори про надання послуг Це Те Ес Ліски». На сторінці, яка відкрилась, натисніть на кнопку «Додати» та оберіть необхідну заяву. Натисніть на неї та натисніть на кнопку «Продовжити». Відкрилась картка, яку потрібно заповнити. Поля, що позначені зірочкою, є обов'язковими для заповнення. У верхній частині картки вказується назва заяви та дата, від якої буде сформовано документ. Далі по черзі заповнюються такі поля: назва та код юрособи, повна назва юрособи, контактна особа заповнилась автоматично. Далі заповнюємо офіційний імейл, офіційний телефон, ПІП підписанта, ПІП підписанта в родовому відмінку, посада підписанта, посада підписанта в родовому відмінку. Далі заповнюємо атрибут «Дія на підставі» статуту, довіреності, наказу, протоколу або витягу з Є Д Р. Наступним заповнюємо юридичну адресу, поштову адресу. Якщо адреси однакові, зазначається однакове значення. Наступними заповнюємо I B A N, назву банку та Ем Еф О. Такі поля, як І П Н та інші дані, є необов'язковими до заповнення. Для того, щоб перейти на наступну сторінку, натискаємо кнопку «Далі». На сторінці «Інформація щодо договору» заповнюємо такі обов'язкові атрибути, як номер договору, дата договору можна ввести вручну, а можна обрати з календарика.
та причини укладання додаткової угоди. Натискаємо кнопку «Далі» та переходимо в розділ «Додатки». Додавання файлів на цій сторінці є необов'язковим етапом, але за потреби можна завантажити певні файли, такі як статут, витяг з Є Д Р, свідоцтво про реєстрацію платника П Д В та інші. Якщо потрібної назви немає в переліку, можна додати файл і призначити йому власну назву. Для додавання файлу натисніть «Додати файл». Оберіть потрібний файл з вашого комп'ютеру, натисніть «Відкрити», файл завантажений. Натисніть знов «Додати», оберіть потрібний файл, натисніть «Відкрити» та вставте назву, пропишіть назву та натисніть кнопку «Створити». Після створення відкривається сформований шаблон документа з усіма внесеними вами даними. Якщо потрібно внести зміни, натисніть на кнопку «Редагування» помаранчевий кружечок з олівцем. Внесіть потрібні зміни та натисніть «Зберегти». Файл документа буде оновлений згідно внесених змін. Натисніть на три крапочки на зеленому віджеті «Підписати» та оберіть потрібну вам дію «Підписати», <clears throat> «Відхилити» або «Надати доступ іншому підписанту», або скасувати опрацювання документа. Також підписати документ можна, натиснувши на «Підписати». Оберіть «Додати підпис», «Продовжити», натисніть «Завантажте файл зі свого носія», «Відкрити», введіть пароль Считати, натисніть Далі, підтвердіть дію Підписати, Відправити. Після підписання документ автоматично надсилається у внутрішній модуль для подальшого опрацювання. Тут ми можемо переглянути підпис. Документ змінив статус на «Підписано» та зі сторони Укрзалізниці очікує ознайомлення. Якщо навести на віджит скріпочка, можна переглянути файли, які було завантажено, та повернутися до шаблону. Документ можна роздрукувати, завантажити.